Друзі, привіт! Ви на каналі MirMargo і з вами Маріна. Сьогодні я хочу відволіктись від дачних справ і приготувати щось смачненьке – домашні льодяники. Колись у дитинстві я їх вже готувала, і це були справжні солодкі моменти радості. Спробую відтворити той самий смак і поділюсь секретом, завдяки якому льодяники гарантовано застигнуть і не будуть липкими. Рецепт дуже простий. Знадобляться цукор, вода, оцет і трохи терпіння. У кастрюлю додаємо цукор, оцет і воду. Перемішуємо, ставимо на середній вогонь і помішуємо, поки цукор не розчиниться. Головний секрет льодяників, щоб вони добре застигли, сироп потрібно довести до відповідної температури сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію. Це так звана стадія твердий тріск. Якщо у вас немає термометра, перевіряємо іншим способом. Капаємо трохи сиропу в холодну воду. Ось я підготувала холодну воду. Якщо карамель миттєво твердне та ламається, значить готово. Ось закипів вже сироп. Ось, наприклад, перевіряємо, капаємо у воду і дивимося. Бачите, карамель липка, значить вона ще не, не готова. Вже ось така крапелька, але вона ще м'яка. Пробуємо. От вона твердіє.
Я зробила пару штук на паличках і ось так просто залила. Тепер ви знаєте головний секрет. Правильна температура і перевірка у воді. Приємно згадати дитинство, коли такі льодяники були справжньою смакотою. Сподіваюсь, вам сподобався цей солодкий відпочинок від дачних справ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, і пишіть у коментарях, а ви колись готували такі льодяники?